Доброго дня всім. Ось я вже вийшла під свою вербу годувати котиків своїх. Ще немає всіх. Колобок уже один наївся з пакета. Ось ще одна кошечка прийшла, а ще решта немає. Прийдуть, водичку їм поміняла на свіжу. Їж, іди, на. О, все, це її тут місце. Це мамаша нашого маркіза, якому лапки переїхали кошенятком, і Мурчика. Ми її довгий час не могли зловити. В неї були дуже гарні два роки підряд сіамські котики, їх всіх розібрали і ще просили. А тепер вона вже стерилізована, але до рук вона так і не йде. Ми її після стерилізації трошки тримали в підвалі, то вона почала заходити, а за літо вже відвикла і на відстані. Надіємося, що до, на зиму вона знов прийде до нас. А тут ми вечеря... Ой, обідаємо, снідаємо.